Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, разом із нами в ефірі. Пані Тетяно, доброго ранку.
Вітаю вас.
Я знаю, що ви трішки раніше під'єдналися і точно побачили ці кадри. Як би ви це назвали? Це торнадо чи смерч? І чи є різниця?
В тому короткому відео і в вигуках, які ми чуємо, ну, якось трошки все помішалося, але насправді, ну, це для України ну, може бути пилова буря, яка має таку форму, і це більш для України розповсюджена, ну, більш розповсюджена історія, бо ці пилові бурі, підняття пилу з розораних земель, ну, це явище дуже поширене в Україні, і це вже десятки років продовжується, але ну, це, можливо, якась пожежа. Тобто, ну, стверджувати, що саме точно це торнадо або смерч, я не буду, але, ну, ці явища ми спостерігаємо в Україні, і це ну, не є якась дивина, і ну, зміни, які повітря дає нам весь час, і от тут в даній ситуації, ну, просто да, це якийсь епіцентр є, і він може бути пов'язаний з різними причинами. Ну, не буду тут стверджувати, але і вон там ще якийсь шлейф іде. Але повторюю, ми є свідками різних аномальних явищ. Ну, наприклад, те, що ми бачили от буквально вчора в європейських країнах, і це також пов'язують саме з екстремальними умовами, коли аномальні коливання температур призвели до аварії на лініях надвисокої напруги. І от в даній ситуації, ну, ці зміни, ці речі ми спостерігаємо.
Так чи інакше, от поява таких нетипових, скажімо, атмосферних явищ, що причиною є? І, зокрема, те, що такі явища спостерігаються в квітні, тому що екологи говорять про те, що, в принципі, для України це можливо, але зазвичай для південних територій, однак нетипово те, що це стається, і ми помічаємо це в квітні.
Ми говоримо вже не перший рік про такі аномальні зміни температур, які не типові для тої чи іншої пори року. Ну, тобто це насправді не перший рік ми це спостерігаємо. І ці зміни, які мають тривалий характер на великій території, якраз і називаються змінами клімату, не змінами погодних умов, які швидко змінюються, а саме такими змінами клімату. І про це свідчать багаторічні дослідження науковців в усіх країнах світу, про такі нетипові зміни температур, вологості, опадів в певні погодні періоди пори року Вчені вже наголошують десятки років, саме тому ця стурбованість переросла в міжнародного характеру серйозні документи, такі як Паризька угода, яка була підписана практично всіми країнами світу у 2015 році. І всі країни на себе взяли певні зобов'язання, національний внесок, в тому числі і Україна. Уже ми зараз маємо після 2015 року другий національний внесок, і вже зараз Україна має готувати третій національний внесок. І кожна країна це робить. В Україні це накладає значні на українські зобов'язання, значні зміни накладають наслідки російської збройної агресії, тому що, наприклад, за кілька років цих військових дій, які нав'язала Росія Україні, і ці збитки, ці пожежі, ці знищення лісових масивів, викиди в атмосферне повітря токсичних речовин і тепла від згорання різних речовин, ну це, скажімо так, ну абсолютно не враховані і як би це не виглядало дивно, не плановані викиди, бо, наприклад, за 3 роки війни 31 мільйона тонн викидів парникових газів відбулося. Це практично те, що весь транспорт, ну абсолютно весь транспорт, який в Україні робить викиди вихлопних газів, от це все відбувається лише тільки за рахунок пожеж, розривів снарядів. І коли ми говоримо про кліматичну політику в Україні, нам, звичайно, треба це враховувати в своїх планах на відновлення і наших зобов'язаннях міжнародних саме в кліматичній політиці. Ну і треба сказати, що парникові гази основні такі джерела змін клімату, які спричиняють парникові гази, це спалювання викопного палива, крім того, що я вже назвала наслідки російської збройної агресії, це спалювання викопного палива, і тут потрібно думати про перехід на альтернативні джерела енергії, які не пов'язані зі спалюванням викопного палива. Це сільське господарство, яке зараз дуже потужний внесок робить негативний в викиди парникових газів, тому що розорювання нових сільськогосподарських угідь призводить саме до викидів парникових газів. І в Україні є ще один чинник, який дуже суттєво впливає на зміни клімату, це осушені торфовища.
Рівненська, починаючи від Львівської області, от зона Полісся, це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська області, це природні території торфовищ. В свій час, за радянських часів ще була зроблена меліорація, осушення торфовищ. Тепер, уже після 50 років цього експерименту над природою, ми маємо такі страшні наслідки. Тому що, наприклад, <coughs> самі осушені торфовища, вони ну, вже мають негативний вплив, тому що інтенсивна мінералізація торфу спричиняє викиди вуглекислого газу і метану в атмосферу. І це посилює вплив на клімат. Наприклад, за даними дослідженнями, 1 гектар осушеного торфовища щорічно вивільняє в середньому 5-10 тонн СО2 в еквіваленті. Тобто ми маємо ну, от зараз проблему екологічну, дуже серйозну, тому що ці торфовища спричиняють пожежі, ці торфовища змінюють природну екосистему, але і ці торфовища осушені, вони впливають також на зміни клімату. Тому от ці якби три основних компоненти промисловість, сільське господарство і експерименти над природою, вони є, ну, от в Україні, наприклад, тими речами з додатком військової російської агресії, які ми робимо щорічний внесок, в лапках, негативний внесок в зміни клімату. І так кожна країна.
Так, зараз ви перерахували фактори, які впливають на Україну стосовно довкілля, і вони пов'язані з російською агресією, і про те, як зараз погіршується стан речей. Але якщо говорити, в принципі, про природу речей, саме кліматичну, природню, яка от завдана, зокрема, там географію. От Сполучених Штатів, зараз ми просто повертаємося до тих кадрів, з яких починали. Для них, наприклад, і торнадо, і смерч – це типова картина. Скажіть, взагалі такі явища можна якось спрогнозувати і передбачити, що в певний момент є високий ризик виникнення?
Як би це сказати, так зрозуміло. Ну, я думаю, що більшість людей старшого покоління ну, читали, а і малі також бачили вже мультик про Гулівера. Ну, от, уявна, така міфічна, мега велика істота в порівнянні з ліліпутом. Так от я би хотіла назвати, що от люди, які живуть в усьому світі, в різних країнах світу, це оці ліліпути в порівнянні з цим мегавеликим явищем, яке називається природа. І от був момент, коли ці ліліпути просто, коли Гулівер спав, вони його так такими дрібними ниточками Прикували до землі, ніби все, цей Гулівер не зміг, вже все, не може встати. Але насправді це просто був якийсь один момент. І тому уявлення людей, що ми якимось чином можемо зупинити невідворотні зміни, які самі ж ми спричиняємо, це абсолютний міф. І говорити про прогнозування смерчів, там, всяких потужних явищ, повеней, затоплень, тайфунів, ураганів, це просто, ну, абсолютно неправильний підхід. Ми впливаємо всі разом, от повторюю, все людство впливає в кожній точці земної кулі в той чи інший спосіб на природу, на явища, які природньо існують або навіть циклічно в історії природи мінялися. Було глобальне потепління, був льодовик, були ці зміни всього ландшафту і формувались гори. Тобто за мільйони років природа живе якби своїми законами. І людина, яка з'явилася на земній кулі, вона спочатку мало впливала, зараз вона глобально впливає на ті природні явища, які є.
Угу.
І якщо, наприклад, ми говоримо про накопичення цих парникових газів, які кожен з газів, наприклад, там метан, озон, двоокис вуглецю, вони по-різному в атмосфері накопичуються і знаходяться той чи інший час. Від 2 років до 14 років існують, наприклад, різні гази в атмосферному цьому шарі. І якщо накопичує, то
Пані Тетяно, я почула вашу думку, я думаю, що глядачі наші теж збагнули. Да, не впливаємо.
змінити потім ми не зможемо. Нам треба то зупинитися, впливати на природне середовище.
Угу.
І середовище.
Змушені прощатися, наближається 9 година, хвилина мовчання на часі. Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, була разом із нами в ефірі.